Круглий стіл за участю дипломатів «Відкрий Тернопільську область. Інвестуй в нові можливості» зібрав у нашому місті генеральних та почесних консулів та уповноважених представників Польської, Чеської, Словацької республік, Болгарії, Казахстану, Вірменії, Угорщини, Франції, Бразилії, Бельгії, Ізраїлю. Керівництво усіх цих країн готові співпрацювати з українською владою, а представники бізнесу інвестувати в нашу економіку.
Основною темою будуть питання розвитку міжрегіонального, транскордонного співробітництва, а також питання залучення іноземних інвестицій в економіку регіону.
У нас в Польщі, звичайно, є якісь пропозиції, можливості співпраці з Тернопільською областю, але хочу побачити, що ми можемо ще далі зробити. Знаю, що є такі бажання, щоб країни Європейського Союзу відкривали тут почесне консульство.
Ми очекуємо представлення можливостей і так, але натурálne, že zaproponujemo i my можливості наших, наших держав, як, co можна оферовати Україні і яку співпрацю найближч, найближч оферуємо.
Ми зацікавлені в реалізації спільних проєктів щодо співпраці на Тернопільщині у освітній сфері, у сфері культури та економіки. Ми декларуємо спільну позицію усіх без винятку гілок влади на території Тернопільської області у відкритості, сприянні розвитку бізнесу. І ми хотіли би заявити про спільну позицію в частині відкриття Тернопільської області для залучення інвестицій на територію області.
Тернопіль є місто відкрите для інвестицій, відкрите для діалогу. Ми досить ретельно вивчали досвід країн Балтії, Польщі, Грузії. Хоча наші економічні моделі, наше законодавство різняться, все ж таки ми знайшли можливість, використовуючи наше діюче законодавство, максимально вивчити їхній позитивний досвід для впровадження і залучення інвесторів. Вже сьогодні в Тернополі реалізуються конкретні проекти. Ми готові надавати максимальне сприяння кожному інвестору, який готовий вкладати кошти в створення нових робочих місць, створення виробництва, в розвиток інфраструктури міста Тернополя. Ми готові ділитися своїми ідеями, своїми можливостями, своїми побажаннями і готові до діалогу з нашими зарубіжними партнерами.
Я вважаю, що ми станемо стабільними, надійними, надійними партнерами для наших інвесторів. Тобто ласкаво запрошуємо на Тернопілля, на Україну, вивчаємо разом і шукаємо тут місце для взаємовигідної співпраці.